Складнощі з нирками не дають вам спокійно жити? Грошей на лікування не вистачає? Усе дуже просто. Позбавтеся хворого органу. Він зайвий, до того ж вам одразу полегшає. Немає органу, немає мороки. Саме таким гаслом керувалися лікарі до сьогодні. Створення нової ідеальної людини. Це нав'язлива мрія професорів усіх часів. Твори на кшталт собачого серця Булгакова та острова лікара Мора Велса безпосередній цьому доказ. У двадцятих роках виходить повість про вдосконалену комуністичну людину майбутнього. Усі її органи раціоналізовано, а зайві видалили через непотрібність. Лікарі медично доводили пацієнтам, що деякі їхні органи непотрібні й небезпечні, і від них позбавлялись. Апендикс, мигдалини, кишківник, меніски та припуття, чи то крайня плоть. Англієць Вільям Лейн гадав, що система травлення людини погано пристосована до сучасного життя. На початку двадцятого сторіччя він провів не одну операцію, щоб виправити помилку природи. Лейн намагався змінити місце з'єднання тонкої кишки з товстим кишківником, вважаючи, що це звільнить організм від скупчення бактерій і допоможе вилікувати шизофренію. Тисячі операцій залишили за собою таку ж кількість жертв. Але цього, звичайно, не афішували. Профілактичне видалення зайвих органів досягло розквіту у С Ш А. Дослідження проводили навіть на немовлятах. Мигдалини, апендикси та аденоїди вирізали в десятків мільйонів людей.
При рождении ребенка им производили удаление червеобразного отростка. Или в Англии в свое время была, учитывая, что э, главной причиной летальности среди женщин является заболевание раком мочеполовой системы и молочных желез, женщина, которая рожала ребенка и не собиралась больше рожать, ей проводили ампутацию молочных желез и удаление матки с шейкой для того, чтобы не возник рак.
Отримані результати досліджень шокували. Виявилося, що людина здатна нормально функціонувати без п'ятдесяти відсотків органів, які має від народження. Тим часом у пресі з'явилася приголомшлива статистика. вісімдесят п'ять відсотків людей, котрим видалили органи без видимої на це причини, захворіли на рак. Нині видалення органів можливе лише за медичними показниками або заради донорства. До вашої уваги рейтинг інфошоку – органи, без яких ми можемо обходитись.
Мне пришла в голову достаточно э, необычная мысль. Мы можем жить, ну, практически без всех органов.
Найчастіше видаляють жовчний міхур, бо в ньому скупчуються камені. Він не є життєво необхідним, і його відсутність може призвести хіба що до порушення травлення.
В принципе, как говорят физики, этим количеством можно пренебречь. Функция желчного пузыря только в том, чтобы если вы съели что-то очень вкусное, жареное или э, жирная, впрыснуть дополнительную порцию желчи для улучшения переваривания.
Добре пацієнти переносять і відсутність селезінки, хоча вона і відповідає за імунну систему. Раніше думали, що цей орган відповідає за почуття гумору. Тривалий час видалення шлунку вважали порятунком від виразки. Зараз лікарі все ж рекомендують його зберегти, бодай тому, що саме через нього лежить шлях до серця чоловіка. Хоча людина здатна прожити і без шлунка. Їжу перетравлюватиме кишківник. Тонка кишка людини завдовжки від чотирьох до шести метрів. І тут постає питання, а навіщо так багато? Людина з легкістю переносить втрату сорока відсотків довжини тонкої кишки. Можна й більше, але тоді доведеться їсти саму траву і не злізати з горщика.
Описаны в литературе случаи, когда человек жил достаточно продолжительное время, имея длину э, тонкой кишки двадцать пять-тридцать сантиметров. Без толстой кишки человек может жить также неопределенно долго. При опухолевом поражении прямой кишки она удаляется, а часть тон-, толстой кишки выводится просто на кожу, так называемый противоестественный анус. В этом случае человек вынужден носить мешочек, в котором собираются каловые массы, и вместо похода в туалет, как привыкли это делать мы, человеку достаточно просто снять старый мешочек, выбросить его и на его место приклеить новый мешочек.
Шок, та людина може існувати навіть без серця.
Можно без сердца жить. Во-первых, перево-, производятся пересадки сердца, и о них мы слышали. В шестьдесят седьмом году Кристиан Барнард пересадил сердце. И, кроме того, проводились эксперименты, в настоящее время эксперименты проводятся, и достаточно широко в клиниках работают так называемые аппараты искусственного кровообращения, которые в течение более или менее длительного времени могут поддерживать жизнедеятельность организма без сердца как такового.
Людина виживе в будь-якому разі, тим більше, якщо з'явиться додатковий стимул – непогано заробити. Найпопулярніші органи для трансплантації – це нирка, печінка та кістковий мозок. І все це цілковито безпечно. Приміром, при видаленні однієї нирки інша починає працювати за двох. Гонорар за таке донорство від двох до п'ятдесяти тисяч доларів. Печінка коштує від п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч. До того ж видаляють лише частину печінки. Інша здатна регенерувати приблизно шістдесят відсотків від свого розміру. Не кажучи вже про кістковий мозок. Він цілком відновлюється за два тижні. А заробите ви на ньому майже п'ятдесят тисяч доларів. Окрім цього, люди живуть і після ампутації кінцівок або навіть видалення куприка. А беляєвська голова професора Доуеля доволі впевнено існувала без тіла.
В Советском Союзе в тридцатые годы проводились такие же, профессором Демиховым, такие же опыты. Единственное, использовалась, безусловно, собачья голова, которая открывала глаза, открывала пасть, пыталась лаять. Единственное, для обеспечения жизнедеятельности этой головы необходимо было огромное количество приборов, но при современном развитии науки, в общем-то, поддержание организма в жизнеспособном состоянии Абсолютно возможно в течение, ну, практически неограниченного времени.
А відсутність чи не найголовнішого чоловічого органа взагалі лише продовжує життя і робить його набагато спокійнішим. І, можливо, навіть щасливішим.
При опухоли полового члена производится его удаление и э, подшивание уретры, это трубочка, которая соединяет мочевой пузырь с окружающей средой, прямо к коже, называется формирование уретры по женскому типу. И э, яички, ну, кастрация.
А тих, кого лякає втрата якогось органа, можемо заспокоїти, бо навіть без половини внутрішніх органів людина може жити. Живе ж якось дехто без мізку.